Він працював у радгоспі, не в колгоспі, а в радгоспі. То йому предложення, тиск був іншим способом. Наприклад, е, називали куркулі, наприклад, не давали пасти, щоб наша корова паслася на колгоспній землі. Треба було пасти корову на, на мотузочку, по ровах, по дорогах, де-небудь. Але треба було давати сто вісімдесят літрів молока. Подвійно більше, як колгоспники дають. Бо як колгоспники дають молоко з корови дев'ятдесят літрів, то нам треба було давати сто вісімдесят літрів. У тридцять другому році на людей, які не вступили в колгосп, накладали, а мали коні свої, то накладали податок таким способом: возити каміння на дорогу, будувати дороги. І багато накладали каміння, то, щоб возити. То це люди не оживлені, і коні теж не оживлені, то е, і тяжка робота, то вони виганяли е, коней, пускали на поле і відцуралися коней. То в тридцять другому році коні ходили по полях, такі, як дикі, знаєте, ходили. І люди не признавалися, не так і коні не голодне, не напоєна тварина, часом і здихала на полі, і все. Отаким способом, такий тиск був. А в тридцять третьому році то, то вже забирали, ходили, палками шукали зерно, все забирали, все забирали, навіть і, як у, у печі щось-небудь палилося, то, то забрали або викинули, або все, все забирали. Ой-ой-ой-ой, арештів тих, я тільки розкур... То, що, власне, і тиск був. Скільки порозкуркулювало арештів у нашому селі, в нашій школі суд був. І я був, бачив той суд. І ті бідні люди, що при, з тюрми, з Літина при, при, прийшли, привели їх, щоб судити, що ви, мов, тобі є експлуататори. А вони, які вони експлуататори? Вони тільки своє господарство мали.
Я, а як коли на, е, наймали людей, щоб їм помагали під час чи врожаю, чи що, то тоді вони е, наймали, то це ще люди могли б дякувати то, що вони могли, могли щось заробити. А для совєтської влади це експлуатація, то їх організували. І мій дід в моєму селі, дід по, по татовій стороні, то колгосп організували в ньому. І він, його арештували, і його жінку, і один хлопець молодий, наймолодший син Мефодій, то їх забрали в тюрму, так і не вернулися. Так і не вернулися.